Дорогі учні, вітаємо вас із закінченням навчального року.
Гарного літнього відпочинку та яскравих вражень!
Нехай кожен день буде сонячним, теплим і незабутнім.
Нехай наступний навчальний рік буде для вас більш цікавим, пізнавальним і мирним.
Будьте впевнені в собі та в своїх силах.
Теплого сонця, гарного настрою, нових відкриттів!
Продовжуйте навчання і не здавайтесь перед труднощами.
Перемагайте, шукайте себе і підкорюйте нові вершини.
Підтримуйте одне одного, допомагайте іншим.
From all my heart, I wish you peace and a clean, peaceful sky above your head. Від усього свого серця я вам бажаю миру та чистого, мирного неба над головою. Все буде Україна!
Любі учні, бережіть своє психічне здоров'я.
Пам'ятайте про особисту безпеку.
Віримо в нашу перемогу і дякуємо кожному захиснику. Все буде Україна!
Чекаємо на вас 1 вересня.